Ранкове шоу «Прокидайся» знову на ваших екранах. Всім, хто щойно приєднався, доброго ранку. Ви вчасно, тому що зараз ми будемо говорити про вкрай важливі речі під час війни. Ми говоримо про радіоелектронну боротьбу, розвідку. І головне завдання зараз Олексія, який сказали наші гості, не нажимай на кнопочки, пожалуйста.
А ти чого вже схватив?
Я схопив, тому що, дивись, у мене є бажання перебити всю русню, а ця штука допомагає.
Поклади, будь ласка.
Що таке насправді РЕБ? Зоряні війни це вже чи не зоряні війни? Як працює, наскільки важливий на фронті? Дізнаємось просто зараз. У нашій студії директор та співзасновник, співвласник компанії «Kvertus» Ярослав Філімонов. Я одразу хочу наголосити, що на тому, що «Kvertus» – це українська компанія, а не хто-то там, розумієте, да? І вони забезпечують українських військових потужною зброєю проти зброї. Тобто оця от штука, вона має робити так, щоб реби, щоб дрони російських солдатів не долітали до наших. Це справжні реби. От, до речі, це справжні реби чи макет?
Ви їх вимкнули, бо нам казали, якщо щось включите, тут все виключиться.
Це справжній РЕБ, це не макети, ми його просто ще не вмикали. А якщо...
А, чекайте, тобто я от кнопочку зараз можу натиснути?
Не варто.
Все, добре.
Якщо ви не хочете побачити тут охорону президента, то не варто.
О, <laughs> навіть отак от.
Так, почекайте, давайте спочатку. Що таке РЕБ?
Да.
Ну, розшифровку ви вже знаєте, це радіоелектронна боротьба, але якщо простими словами для простих людей, це засоби, які випромінюють електромагнітні імпульси,
Ага.
Так.
перешкоджають потраплянню сигнала від пілота до дрона. Тобто у пілота є пульт, є дрон в повітрі, між ними є зв'язок. І зв'язок між дроном та супутником.
Мгм.
І от ці засоби, вони перешкоджають попаданню сигнала, передачі сигнала, відео та фотоматеріалів. І таким чином дрон нейтралізують, він стає некерований і згідно аварійного протоколу або сідає, або падає.
Ага.
Тобто,
Послухайте, тобто, якщо ми зараз його увімкнено, він буде увімкненим, то тоді у нас не буде зв'язка тут взагалі.
Так. Ну, в тому числі таке можливо. Справа в тому, що РЕБ – це досить різноманітна штука. В наші засоби вони призначені для різних цільових завдань.
Угу.
І
от давайте про завдання.
Ось ці направлені.
так.
Про завдання. Дивіться, оця штука, це, я так розумію, якось в небо направляти. А можна весь загальний? Дивіться, у нас от ось ще є такі, це все реби, це все реби. І там за нами стоїть якийсь теж РЕБ, правильно?
Теж це нова технологія.
От в чому різниця між ними, поясніть?
Значить, згідно завдань, які потрібно виконувати підрозділам, їм потрібні різні засоби, які будуть перекривати різні частоти.
Ага.
Тому що FPV-дрони камікадзе, це ті, що влітають і вибухають, вони рухаються на одних частотах.
Угу.
Дрони-розвідники або ті, що скидують вибухівку, рухаються на інших частотах і так далі.
Щось там від 200 до 1000 нам розповідали.
Так, ну ми не будемо цифрами зараз втомлювати, але суть така.
Не будемо.
Далі, формати рушниці антидронової, в них направлені антени, відповідно, вони працюють більш вузьким променем, але на більшу дистанцію.
А, тобто я бачу, що десь щось жужжить.
Ага. Сусіду напроти.
Так, направили, натиснули кнопочку, і він вимкнувся, і або сідає, або падає, або летить геть, в залежності від налаштувань.
Направив, натиснув кнопочку, що я зараз не буду робити?
Яка статистика успішної роботи?
Ну тут, розумієте, це не вогнепальна зброя, тут така статистика, її складно порахувати, тому що якщо дрон в зоні враження, в зоні дії сигналу перешкоди, то він однозначно вимикається.
Так. Угу.
Слухайте, я знаю, що, ну, хлопці розповідали, що якісь реби, які вони собі кидають в рюкзачок, такий невеличкий, і він може
А ось же рюкзак у нас, да?
Так.
убезпечити його від влучання дрона в нього, да? Це він?
Дивіться, так, це реб-рюкзак в даному випадку, звісно, він важить біля 15 кілограм.
Ага, можна я?
Угу.
От, і він такий важкий, тому що, по-перше, в нього акумуляторна батарея, яка дає йому
Я качаюсь!
Ага.
можливість 3 години безперервно працювати. І, по-друге, він розроблений, його основне завдання – це універсальний засіб проти і дронів камікадзе, і дронів-розвідників, і скидів.
Отак, да?
Таким чином, група людей, коли рухається на виконання завдання, на штурм, ще кудись, вона захищена 300-метровим куполом
Так. Угу.
А, тобто всі,
від
Ух ти.
хто в радіусі 300 метрів, один несе, всі інші захищені.
всіх дронів. Так. Так. Ну, несуть по черзі.
А взагалі, яка дальність?
Тому що в залежності від засобу. Як я вже казав, засоби з направленими антенами – це від 800 метрів до 1,5 кілометра.
Угу. Порушується.
Так.
Засоби з колінеарними антенами, тобто купольний захист, це 300-400 метрів.
Угу.
Подивіться, я, звичайно, не дуже обізнаний в цій системі, я, ну, гуманітарій, <clears throat> прошу мене вибачити одразу. Але я знаю, що якщо в полі, то дальність може бути більша. Якщо будинки, дерева, це заважає.
Все так. Все так. Ну, дивіться, фізику ж не обманеш. В школі ми всі вчили, як хвиля розповсюджується.
Угу. Так.
І якщо є фізична перешкода, то вона перешкоджає розповсюдженню хвилі.
Угу.
Тому ми не можемо говорити про 100% ефективну дальність ураження.
Угу.
Все залежить від географії. Якщо це ліс, це одна дистанція. Якщо це відкрите поле, інше. Якщо це місто, ще інше. Тут дуже все складно, саме тому для того, щоб користуватися цими засобами, потрібно вчитися, щоб розуміти принцип дії, довжину хвилі, спосіб розповсюдження хвилі і так далі.
Угу.
Ярославе, якщо ось тут у нас гуманітарій, то я взагалі філолог, тому поясніть мені, будь ласка. Ви розказували про те, що в залежності від налаштувань ворожого БПЛА або там дрону, він починає, значить, або рухатися, або падати на голову.
Так. Так.
Тобто ви налаштовуєте, наводите рушницю, змінюєте частоти, і він що, з вибухівкою падає вам на голову, він розвертається, летить геть, він летить до вас додому. Що відбувається?
Якщо ми говоримо про дрони камікадзе, які на сьогодні
Так.
Так.
найнебезпечніші на фронті, то такий дрон просто втрачає керування і падає. Чому 300 метрів купол? Тому що це не дає можливості йому долетіти до цілі у вільному падінні. Він просто падає, він може вибухнути, може не вибухнути, це вже залежить від того, як він впаде.
Ага.
От. Є випадки, коли він падає в кущі, і наші бійці його просто забирають, це як трофей.
І можна скористуватися
Так.
І вони перепрошивають і відправляють його туди назад до ворога.
проти. Добрий вечір буде.
Так.
Друзі, у нас є відео, яке демонструє, як реби допомагають військовим на фронті. Давайте подивимось.
По-друге, оцей братанчик, а ну іди сюди. І один, і другий. За цією от штукою. Прямо нам над головою посадив оцю от штучку.
Бачимо діапазон. Видим 2,4, да, 5,8.
Тобто, дивіться, я так зрозумів з відео, ні, я зрозумів з відео, що не просто ти там натиснув кнопочку, а треба ще й, наче, спіймати його і провести, як у фільмах, там, де привидів ловили,
Я нічого не зрозуміла.
Так, полювальники на привидів.
полювальники на привидів.
Це щось схоже, тобто потрібно направити засіб на дрон, увімкнути РЕБ і супроводжувати дрон до моменту, поки в нього не відпадуть всі сигнали.
О, до речі, так.
Ну, а ці просто роблять купол.
Так, ці просто роблять купол, і вони не дають можливості дрону взагалі в цей купол залетіти.
Угу. Зрозумів.
Це як в тому серіалі «Під куполом».
А, точно, я теж його дивився. Бачите, ми з вами дивимось правильні серіали.
<laughs> Приходьте в п'ятницю, у нас
Да.
Да, у нас там
буде
Да,
кіноквитки.
кінорубрика. Так.
кіноїна до нас прийде.
Запрошуйте.
<laughs> До речі, цю війну, російсько-українську війну, називають по праву війною дронів. Ось, і дуже часто військові відкривають або волонтери збори на радіолокаційні засоби. Чи є якась статистика, скільки от для Збройних сил України потрібно ребів, щоб захистити фронт від дронів, тому що і росіяни їх підвищують виробляти, і ми там починаємо щось робити, їх виробляють. Скільки потрібно цих ребів?
Значить, дуже просто відповім. Ребів потрібно дуже багато. Ребом має бути захищене все. Солдат в окопі, позиція, артилерія, всі машини, всі джипи, вся броньована техніка, медиваки і все інше.
Угу.
Таким чином ми розуміємо, що потреба в десятках, а то й може і в сотнях тисяч. Ще важливо те, що РЕБ на фронті знищується. Середній термін життя фронту – 2 тижні. Термін життя РЕБу на фронті – 2 тижні.
Тобто їх вони дивляться і вони так само направляють на РЕБ, щоб їх знешкодити.
Звісно, ну, вони ж стріляють артилерією, воно все січеться осколками, вони так само шукають можливості вразити, тому що, ну, наприклад, на одній ділянці на Запорізькому напрямку поставили отакий от кракен, це сімейство кракенів під різні цільові задачі.
Угу. Хочу запитати, оця штука взагалі ж унікальна, наскільки я розумію, вона чи взагалі не існувала раніше такої у світі, чи існувала в обмеженій кількості. Одним словом, оця розробка – це ексклюзив, ми зараз її бачимо вперше на телебаченні. Що це, розкажіть?
Так, розкажу.
Оце от.
Це розробка, в принципі, я зараз дуже коротко.
Цей, да? Чи та? А.
В принципі, до війни з Росією не існувало оцього всього, тому що воно було не потрібне, і ніхто не розумів, що воно буде потрібне. Наша компанія існує з 17-го року, і у нас певні рішення вже були. Наприклад, оця антидронова рушниця чорна, вона вже була відтестована, була в військах. Все інше з'являлось по ходу того, як розвивався ринок дронів.
Зрозуміло. Це
Оцей засіб захищає куполом від FPV-дронів і направленою антеною від скидів та розвідників.
Угу.
Тому це багатоцільова така штука, яка рятує багато життів.
Оте, що за мною позаду, це засіб, який називається «Міраж». Це наша нова розробка, нова технологія РЕБ.
Ексклюзивно перше. Ми зараз її бачимо.
Так.
Друзі, дивимось. І це,
Це так називаємо інтелектуальна завада, яка працює не тільки білим шумом, як прийнято зараз аналогові такі засоби, а вона робить і цифрову заваду, і ще й працює по протоколам. Тобто вона не...
поясніть гуманітаріям ще раз.
Значить, є канал зв'язку, в каналі зв'язку є декілька частот.
Да. Угу.
Якщо ці засоби перебивають конкретну частоту, то ця штука перекриває повністю протокол і унеможливлює потрапляння будь-яких сигналів. Тобто це дуже ефективний засіб.
Ага.
Мало того, ним можна керувати дистанційно. Виставляємо по фронту сотню засобів і десь в Києві в бункері сидимо з планшетом і через планшет вмикаємо і вимикаємо.
Навіть в Києві за 300 кілометрів, то за 200.
Так.
Тобто, скажімо так, це бронежилет в плані захисту, а це танк в плані...
Ото каска, а це танк.
Супер.
А скільки коштує?
Ціна ще до кінця не сформована, тому що в серію він ще не пішов, він буде в кінці жовтня в серії. От. І, звісно, в кінці жовтня ми і ціну озвучимо.
А яку кількість ребів ви взагалі от на місяць робите?
Наші потужності дозволяють зараз робити 4-5 тисяч одиниць на місяць.
Угу.
Ми в цьому плані найпотужніша, найбільша компанія в Україні, українська компанія, підкреслюю. І взагалі, в принципі, ми можемо розігнати нашу потужність до 10 тисяч засобів на місяць.
10
Тому
10 тисяч на місяць.
тисяч. От дивіться, знову ж таки, гуманітарії, вибачте, що я повторюю. 10 тисяч, скільки треба на фронті?
на фронті потрібно на сотні тисяч.
На сотні тисяч.
Так. Тому все залежить від спроможності держави забезпечувати.
Да.
А які складності під час виробництва? Тому що ми знаємо, що деякі там деталі вони можуть бути з-за кордону, чи є з цим проблема?
Так, дійсно, деякі деталі з-за кордону, з різних країн. Наприклад, оцей «Міраж» – це повністю наша розробка на повністю наших деталях, комплектуючих плюс Європа та США. Там немає жодного Китаю.
Угу. Супер. Тобто оці обмеження, які вийшли з осені, нас...
Так, вони на нас не будуть впливати. І, в принципі, ми займаємося локалізацією виробництва всіх комплектуючих в Україні або в Європі. І ми не бачимо проблеми в цих обмеженнях для нас, ми продовжимо працювати.
Угу.
І я ще хотів сказати, що ці засоби, вони дуже ефективні в роботі. Це все стоїть на озброєнні в Збройних силах, кодифіковане кодами НАТО.
Угу.
І ви знаєте, ми підрахували, скільки життів ми врятували. По самим таким скромним прикидкам, ми порахували десь біля 50 тисяч людей, які були врятовані.
Ого, вау.
Це життя і здоров'я людей.
Да, 50 тисяч людей, це ну просто неймовірна цифра. У мене, я стільки бачу дронів, ой, ребів, вибачте, що я просто розгубився. Можливо, ми про якісь не поговорили з вами?
Ну, ви знаєте, про них можна говорити цілий день, я можу дуже довго розказувати.
А.
<laughs> Так.
Ну, Володь, давай, що там у вас є?
Тут ви просто принесли реба і перебили зв'язок із Юрієм Ткачом, тому що він уже мене там чекає на пекучі ньюс. Тому я побіг, а ви ще поговоріть,
А, давай, давай, давай.
Да.
дякую.
Да, ми вам дуже дякуємо, Ярославу, що ви до нас завітали. А я хочу нагадати, що з нами був директор та співвласник компанії «Kvertus» Ярослав Філімонов, який розповідав про важливість радіоелектронної боротьби на фронті.